Да, це, звісно, містяки. Горить, загорівся. Перший флажок. Друзі, всім привіт, всіх вітаю. Дубль два, спроба номер два. Виїхали фух, за щукою, за окунем, в общем, на такі дикі містяки. Тільки трішки в інше місце, де ми були минулого разу, а це трішки в інше. Тут трошки пробігся, захекався. Таке як перше спрацювання. Зараз глянемо. Ну, вимотки немає. Скоріш за все, що це холоста, да. А ну. Ну, живець он битий. Да, перше клювання було. Кстати, вона мені живця пересадила. Пересадила мені живця, а вірніше вона його трошки потягнула. Коротше, перше клювання було і мимо. Ви знаєте, вже майже закінчував виставлятися, і оце перше спрацювання у нас серед чотирьох. Ми сьогодні знову приїхали ті ж самою компанією, як минулого разу. І оце перше спрацювання. Набагато гірше, ніж минулого разу. Тому, <laughs> знаєте, щось так схоже на те, що буде гірше. Ну нічого, це рибалка. Будемо дивитися.
Короче, Костя на бльосінку вже ось. А, ти бачиш, тебе там ще лежить, да? Ну це такий окунчик уже, дивись. Їстівний, уверена, ладошка. Зараз якогось тебе на живця тебе треба буде взяти поставити. Ну, це може, звісно, і здоровий. вісім тридцять по часу. Виставили всі жерлиці. Два підйоми в мене було і все. Ну, хлопці знайшли окушка на живця. Ой, який хороший даже.
На живця.
Ага. Це хороший. Ти трошки побільше, але я теж собі кину. У тебе візьму ось такого на живця ще. Ну, іди сюди. Тож дивіться, який. В общем, надибали ви тут окуня, да?
На живця кине.
Трішки, трішки є, але мілкуватий все ж таки. Це, да? Ну, на живця зато є. Я б, я би щука брала.
Що будемо шукати?
У Паші загорівся флажок нарешті. Ну що, Паш? Нема, да? Тут така сама історія і в мене, да, ти бачиш. Да, ото удари зіб'є, пожує і все, і кине. Щось у нас сьогодні ну дуже пасивно. Пусто, да? Ще одне в мене спрацювання, навіть почув, як стрельнула вона. Ну, бачу, що не крутить знову ж таки. А ні, крутить. Крутить, крутить. Дивіться, як крутить, а? Видно вам було? Да, що буде? Ну що? Да-да-да-да. Блін. Щось мелке, друзі. <laughs> Це окунь, йолки-палки. Ви представляєте? Це окунь. Та ще ж не самий крупний взагалі. Дивіться, і впер такого карася, офігеть. Ах ти ж такий барбос. <laughs> Це ж надо, йо-моє. Дивіться, тільки хвіст торчить із рота. Та й окунь же ж такий, ну не знаю, ну ладошечний. Представляєте, і впер карася як. Ах ти ж такий барбос. Ні, ну ще ж би і окунь як окунь, знаєте, там. Грам п'ятсот. Так, а ну отдай мені карася. Чи, навірно, йому вже все, да? Та скоріше, що да. Задавив він мого карася. Ну і ладно. І не подивився ж зараз, а?
Ну, раз таке діло, тоді ми тобі зараз сюди поставимо окуня. Окунь на окуня, я ж думаю, клювати не, не буде. Чи хто його знає, як ви думаєте? Ну що, чаєпітія, кофепітія і водкопітія, да?
Ну, твоя ж.
<laughs> Починаємо, да, пора трішки.
Все по чуть-чуть.
Ну і класно, що хоч сьогодні, блін, я таке не заморожене їсти. Ти що, клас.
Сьогодні таке як...
А мікроволновочка є? Мітропіці підогріти.
Та підожди, якраз.
Сьогодні мороз менше, явно.
Гав, гав якраз тут.
Ну, за рибалку.
Рибалочку.
Ну і з вами також, друзі. Щука не хоче особо клювати.
Є бажання камера.
Достаємо без мотилочку. Зараз трішки пограємося. Загнув мені трошки.
Ще й загонив.
Та ще й такий, да?
Переманив, блядь, да.
Переманив.
Ну то мій, он він мені моргає.
Та ще й такий, диви, ще більш-менш.
Угу, да-да-да. І в мене він зійшов, і це він перейшов.
Сковородочний, да, Костя?
У мене клюнув,
Ну, дивись.
Ой, от окуня хорошого.
Костя зійшов, він той.
Ух ти, покльовочка була.
Ой, от окуня хорошого, глянь.
Та такий, да. З ладушечку.
Та що ж такий?
З ладушечку буде десь. У Віталіка загорівся. Флажок, підемо глянемо. Щуку треба. Красиво. О, крути, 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 Віталь, де як хорошо крути, йо-моє. О, хорошенько, да?
На мене йде.
Ну, бачу, як увалила так тобі в руку вона непогано.
Ну така кіло.
О, то диви, травить.
З... Ні.
Тут, тут, да? Та, диви, як травить гарно. І в мене теж заг... Ні, то теж в тебе далі ще, ще, ще один горить. Ну да.
Та яка тут?
Грам вісімсот буде то точно. І що там ще одну дивиться, тебе ще, ще, ще один горить. Ось такенька щучка. Ну, цю Віталік зараз витягне та відпусти. Не за чого, то я побіг до. Якось, бач, зразу і в тебе ще одна загорілася. Якийсь може бути міні-викид. Тоже, знаєш, так до Віталіка підійшли, стояла. А потім так почала мотати хорошо. На подсечку. Ти диви, бач, пішла в сторону, да?
Трошки, да. Ні, нема.
Немає, да? Пусто. Ти ти кажеш, холоста, холоста, потім бац і є.
<laughs> Та ні, давай.
Ну, не цей раз, да?
Класик.
Ну, першу щучку взяли, це вже більш цікавіше. Хай, звісно, розмір не той, але я вам скажу, таку щуку, ви знаєте, кіло плюс спіймати зараз дуже важко.
Ну, а в Кості холоста. Та як і в мене. Зранку, друзі, в мене зранку було п'ять клювань. п'ять клювань, то одного окуня я взяв, а чотири перед цим клювання були, ну, явно щучі. На всі різні жерлиці, і вони були посічені, окуня були посічені. Ну, вірніше, карась, живець був посічений. І крутить, дивіться, як гарно. Вистріл і крутить. Дамо їй трішки часу і будемо зараз підсипати. Як хорошо ж крутить. Хорошо, як крутить. О, це щучка. Народ, це щучка. Невже я дождався? А що тут, блін? Ну така. Ви знаєте. Да, мабуть, і кілошка десь, десь буде. Як репить лесочка красива. О, да. Десь кіло. Красиво. О, як приємно. Так, он бачили свою мордашку. Уходить. Ух ти, як поперла. Ти ж там така, ну кіло з хвостиком. Нельзя її форсувати. Того що ну таке там воно у мене, знаєте. Ну це кіло плюс. О! О, та це буде під двушку. Дивіться яка. Ох ти, да. А жабра засунув. Це буде піддушечка. Ну, оце воно. Оце я радий, друзі. Оце воно, оце рибалочка вдалася. Да, це десь така двушечка. Ну і крючочок ось десь з краєчку. А ну-ка. Ні, цим слабий дуже цей зевник.
Сильний.
А ну тоді руками так раз раз.
Давай.
Десь тут з краєчку. Ну дивися, бачу, де крючочок. І маленький крючочок, дивися, як хорошо сів.
Раз.
Есть, все, спасибо. А це воно. Двушка, да? Диви.
Да, да.
Щас, щас зважимо. Даже, наверное, плюс два.
Да.
два двісті десь, наверное, так. Щас ми її зважимо. Я думаю, десь така два з хвостиком должна бути. Так, нолики.
Опа. Да, два сто сорок п'ять. Видно вам, не видно, друзі. два сто сорок п'ять. Да, ну це, конечно, гарнюня. Широка така щука. два сто впевнених. Впевнених тут два сто. Загорівся он флажок у Кості, знову перекосило. А нього буквально хвилин двадцять назад в тому районі, напевно, на ця що жерлиця трішки перед ним. Була гарна щука. Теж флажок жерлицю перевернула, мотала. І він підсікнув і, виходить, в неї з пасті видірнув. Ну, каже, була щучка така, як більш-менш непогана. Там теж, бачите, він стоїть косо. Зараз підемо з ним дивитися. Віталік теж тяне. Що-що? Багра немає. Ну що? Каже, хороша. Зараз підемо до нього ближче. О! О, хорошенька, да? Ну це вже кіло плюс, а ну, Віталь, покажи її. Да, та це пол, полторушка буде законна. Законна.
Кіло три.
Ні-ні, я тобі скажу, що це полторушка законна. Та ну, Віталь, ти що, це полторушка буде.
Ага, згоден.
Точно буде під, під півторушка. А то в мене віси десь там лежать, ну, в чоботі тве там в ящику, та ми її, може, потім ще і зважимо.
Згоден, так.
Хороша. Ну, полторушка точно буде. Проходжу, продивляюся. Всі жерлички. Як там себе карасик веде. Або окунчик, в общем, як там себе живець почуває. Ну, вроді все добре. Б'ється, он бігає. Ставимо назад. Що тут, Паш, в тебе?
Тут майже вся.
На живця, да?
Тут майже вся клюнула.
А, окунь, да, і все, да?
Да.
Поняв. Ти на камеру, да? Продивляйся. М-м. Це якась модна камера.
Поборився біля, подивився, як живець мене.
<laughs> Ну да, бачите, такий ось окунчик тут. О, бачиш, ось. На живця. Ну, тут є, є трішки і побільше. Да, і так медленно крутить. Знову спрацювання у Кості. І бач, знову перекосило твою жерлицю.
Вже, в принципі, вимотав, остався один оборотик.
Тоді підсікай чи що?
Не чую вообще. Чуть-чуть.
Єсть, да?
Дійсно невеличке.
Ну та хоч щось треба ж почати вже ж таки.
Согласен, вже пора.
Вже пора, одинадцять часов, наверное, вже є. Ти ба, це якийсь пішов вихід.
Опа.
Та ну, це, це кілошка якось.
Кілечка десь така, да.
Да.
Схоже.
Ось така кілошечка повинна бути. Та, це вона якось.
Ладно.
Ну що, і тебе теж з почином нарешті, да?
Дякую. Да, да.
Ну що, бачили? Один за одним вистріл. Кості два вистріла. Одну він взяв, Віталіка один вистріл взяв, і в мене було два вистріла, але холостих. Можливо, навіть окунь був там, тому що живець такий був не побитий. Як ми вже бачили, це може бути і окунь. дванадцять годин дня, і ви знаєте, примовкло. Оце, напевно, вже півгодинки без реакції. Ні в кого із нас, всіх чотирьох, жерлиці мовчать повністю. Там я ходив до Паші туди, питав, що там по окуню, теж каже, поки що закрив рот. Бачите, як зима. Обід, і все, рот вона закриває. Так було у нас і минулого разу, в принципі, так і цього разу. Ладно, це все таке, друзі, вже так хочеться їсти. Мабуть, щас я достану. Десь в мене тут був бутербродик з чайком, а вірніше з кофем. Я брав так кофійочок, щоб бути бодрячком. Друзі, є. Стріляєте, спрацювала жерлиця. Хлопці мене і погукали. Я дивлюсь, вона не мотає. Ну, думаю, там нічого і немає. Коли підсікаю, вона є. Ну, невеличка. Ось я вже її побачив. Заходь. Намотала тут на себе щось. <laughs> Е, дріб'язок. Бачите, як з краєчку взяв. Крючечок. Так, давай. Відразу ж біжи. Це таке грам чотириста шнурок. Поміняв живця, там вона зняла його. В общем, оце за годину, оце перший вистріл. Це з дванадцяти, напевно, до часу була повна тиша взагалі.
Загорівся в мене флажок. Причому перед тим, де я взяв щучку. Здається, це він. А ні, це, це другий. Рядом, отам я взяв був щучку. Невеличку. Посвітили окуня на камеру. Стоїть є там окушок, але не крупний. І ось де флажок. Стоїть не крупний. То будемо дивитися. Вона наскільки пасивна, ви бачите, то ударить і кине. Та вона майже і нічого і не випила, і, і, не, і не вимотала навіть. Живець збитий, але він вже не перший раз вже мене тут щука бере. На цьому місці, да, вон де є порези щучі, все є, але, на жаль, мимо. У мене є така ось прищепка. Батько мені робив. Чіпляємо так і чітко, щоб заміряти глибину. І ну, в цьому місці десь глибина метра два, два з половиною. Ні, тут, напевно, метра два з половиною. То я десь роблю оберті від дна десь чотири оберти. Ось раз, два, три, чотири. На вечір проходжу, продивляюся всі живці, продьоргую їх. І надіємося ще на вечірній вихід. Він має бути, хоча б трішки, але повинен бути. У мене холоста, в Паші холоста. Тепер у Віталіка.
Вимотано.
Вимотала всю, да, льоску?
Угу.
Це вже цікаво.
Есть.
Єсть, о. По-моєму, у тебе тут третє або четверте клювання, да, на цю жерлицю.
Третя, третя з цієї лунки, да.
З цієї лунки, да. Дві ти взяв перед цим.
Здорово.
Піддавлює.
Піддали, да.
Ну от. Віталіка лунка сьогодні рве тут просто. Коротше, якийсь вечірній вихід є. О, стравлює як це, да?
Побачила.
Ти її побачив, да?
А вона не побачила, пішла назад.
Ну, кіло плюс точно.
Да?
Я думаю, да.
Да, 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 да.
Якщо так вона травить тут. Диви, яку. Ну, та ні, ну це, це щучка ж. Це ж похоже на щуку.
Щучки.
Вже такий вечірній вихід у нас, а? Стає, да? Ти багорик з собою не, не брав, ні?
Не брав.
Якось так буде. Диви, як уходить, як диви, а? Така різенька щучка.
Така нічого, блин, лід великий.
Нічогенька, да-да-да.
Ага, ага.
О, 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 яка пащечка. О, та ну це два плюс, Віталь. <laughs> Це два з половиною як мінімум. Ну що, Віталь, ти як?
Клас, блин, таке відчуття.
Довольний, да? А ну роз, розверни її так боком.
Бімба.
О. Боком, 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 о, да. О, о, отак видно. Гарнюня щучка. Ну, це буде щучку дуже цікаво зважити. Я думаю, тут під, під, під три. Під три, а може навіть і трьошка. Ну, так, може бери її за, за загривок. Да, в тебе зєвничок. О, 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 о. Щоб я не поламав там нічого. Маленький тройничок. Є. Маленький тройничок на флюрокарбоні. Сработало. Так, ваги включили. Ну, ну, Віталь, давай щось мені. Десь там під твої пальці вона. Опа. Моя трішки дві сімсот шістдесят п'ять.
Укрупняємося. Перша була, перша була сімсот, друга двісті, тепер.
Хороша, хороша, да. Під, під ну що, як вам щучка? два сімсот впевнених. Бачите, в п'явках воно. І ось тут ось є. Піднявся флажок он в жерлиці. Кості на жерлиці. Йдемо провіряти. Круте, круте, Кості.
Як приємно.
Ух ти, диви, як круте.
Як гарно.
Ой, як гарно крутить.
Та красота.
Ну що, січи вже чи що, чи ще будеш?
Потом, та думаю, да.
Давай.
Ну щось таке, щось таке невеличке, прям зовсім.
Невеличкий, да? Блін, а ти бачиш, так хорошо крутила?
Гарно крутила на мелко.
Да.
Ха.
Ну,
Ляда виплюнула живця.
і окуня то виплюнула, да.
<laughs> Мелочуха.
Да. Невеличка щучка.
Зовсім невеличка.
Ну, цапнула, ти бачиш.
Ну да.
Ти якось так цепляєш, да? Цікаво ось сюди.
А, зверху дай чіпляй.
У мене якось не так я чіпляю, може через це мене багато холостих. Ось народ ось вам показує три щуки, які ми сьогодні забрали. Ось де Віталіка кіло вісімсот сорок п'ять, тільки що я її зважив. У мене два сто сорок п'ять. І знову ж таки Віталіка ось два сімсот, там щось тридцять п'ять, в общем. Ось так, грубо говоря, кіло вісімсот, два сто, два сімсот. Ось такі три гарних щучки сьогодні поїдуть з нами додому.
Що, народ, вже досить таки добре сіріє на вулиці, я вже взяв з собою фонарик. Ця камера так не передасть зараз, наскільки вже темно. Тут непогана матриця. Коротше говоря, друзі, будемо шабашити пів на п'яту вже вечора. Улови бачили. Сьогодні, в принципі, кльов був. Щучка, можна сказати, ну, дещо такий жор певний був. Можливо, не на сто відсотків тут від цих місць, в цих, в цих місцяках це, це ще слабо. Але гарні щучки сьогодні в кадрі були. Так що я вважаю, що рибалка вдалась особисто для мене на всі сто відсотків. Ну, на цьому все. Я буду з вами прощатись. Надіюсь, ненадовго. Друзі, кому сподобалась від вас вподобайка, хто не підписаний, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока-пока.